Українські інженери компанії GlobalLogic створили тестову платформу S D V Cloud Framework для Hitachi Astemo. Японський технологічний гігант створить автомобіль майбутнього за розробкою українців. Першим кроком запланована інтеграція системи допомоги водіям. Українська розробка також дозволяє створювати цифрового двійника авто або його частин в хмарі. Очікується, що тестування у хмарі дозволить виявити понад дев'яносто відсотків дефектів програмного забезпечення, а S D V та додатки для неї дозволять автомобілю постійно оновлюватися, запам'ятовувати звички власників та навчатися у них.